А потом,
Металіст Говерла.
Только не так, как вы хотите.
а потом, а потом следующую Лигу чемпионов,
<laughs>
Металіст Говерла.
следующую Лигу чемпионов.
Металіст Говерла. Ну, я вболівальник, може бути. Металіст Говерла. Давайте дивитися, що зараз відбувалося в цьому матчі. Цей е, поєдинок так само відбувався перед нашою програмою. Тут е, на початку, на вісімнадцятій хвилині, там проблеми знову ж таки у Говерлі. В'ячеслав Вікторович Грозний сказав, почав ставити ультиматумами. Ультиматуми, що там приїде, не приїде далі, буде працювати, не буде працювати. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Але його Говерла у цьому матчі виглядала дуже і дуже непогано. Ягодінський на тридцять восьмій хвилині забив цей м'яч. Максиме,
Ну, тут я про «Металлист» хочу сказать. То есть то, то что играл «Металлист», наверное, полтора тайма, ну, это ну, так немножко не, не то, что хотят видеть болельщики.
кажіть.
Ну, то есть такие вот, вот как сейчас эти ошибки непонятны. То есть это детские ошибки. Детские ошибки, то, что люди не могут разобраться вдвоем на верховой мяч. И не, не может я сказать. Второй там накрывает Соболь, разворачивается пятой точкой. Ну, то есть, ну, о чем мы говорим? Мы говорим о каких-то вещах, которые не должны быть в клубе такого уровня. Потом, последние там полчаса, «Металлист» взялся за дело и заслуженно, там, заслуженно, незаслуженно, не знаю как, но сравнял и могли выиграть.
Я просто що хочу сказати, знову ж таки, Олександр Олексійович, щоб повернутися до нашої розмови. Багато досвідчених футболістів-металістів. Із молоддю Говерла зіграли два два. Рудика.
Ну да. Кутас молодой, да, у Говерлы. Ему одному столько лет, сколько там полкоманде, понимаешь.
То Хльобас досвідчений, правда ж?
Хлебас уже поиграл в первой лиге достаточно, да.
Ай.
И Огинскас поиграл достаточно.
Перш, перший... два два. два два закінчилася ця гра. Рижук в цій ситуації. Ну, тут він прострілював, бачите, шістдесята хвилина, але, в принципі, він стане героєм цього поєдинку. Е, стане героєм цього матчу для Металіста. Я просто хочу сказати, що от, дивлячись на цю гру Говерли, от, ну, зовсім не виглядає, що ця команда була зібрана там за, буквально там, за кілька днів до початку чемпіонату. Правда ж? Олександр Олексійович?
Ну, там футболисты, которые проходили подготовку в основном все вместе, поэтому они туда пришли уже готовые к чемпионату.
Хто проходив всі, всі разом?
Ну, там, если мы говорим об арендованных игроках киевского «Динамо». Они все проходили в «Динамо-два» подготовку.
То на даному етапі запорука Говерли в тому, що вони зібрали кістяк динамівської молоді, дають їм можливість проявити себе на найвищому рівні.
Да, да.
Да? Металіст. Два матчі з Волинню і з Говерлою два два, але два різні, два різні, абсолютно різні поєдинки. І тут
Ну, нету пока целостной. Вот целостной игры от «Металлиста» нету пока. Все знают про проблемы «Металлиста», про... Ну, у всех, я говорю, у всех проблемы. Хочется видеть «Металлист» более зрелой, что ли, командой.
Рижук забив м'яч, бачили він після стандарту. Тут шанс був Говерла ще навіть вирвати перемогу.
Ну, чесно кажучи, от знову ж таки, Говерла в цьому матчі, от, як на мене, вона виглядала як цікавіше навіть, ніж Металіст. Олександр Олексійович.
Да, те моменты, которые мы видели, подтверждают ваши слова.